Нині воскресний день, неділя праотців, в яких споминаємо тих старозавітних патріархів, котрі духовними очами виділи будущі блага Божі о пришествии в мир Спасителя, но самі не дожили до того момента. Сьогодні маємо і праздник святителя Спірідона Триміфунського чудотворця, котрий також нині налагається на цю неділю благом, щоб ми мали много образів для подражання. І третій момент, нині западні християни уже по новому календарю святкують Рождество Христово, а також часть і православних у Європі. Хто чим займається? Одні на війні захищають батьківщину, другі на війну не пішли, б'ють дома матерей, котрі послали синов на війну. Удивительна річ сьогодні, коли Європа і цілий, а ціла Америка, більшинство з них протестантів, празднують Рождество по новому календарю, так стоїло би раді Рождества сказати, що там християн унижають. Як празднувати тому Рождество Христово, котрий учора християн бив? Як празднувати нині Рождество Христово новоявленим якимось псевдоапостолам, котрі учора ще оскорбляли церкву Христову, захвачували храми, готовляться приймати закони, котрі розтопчуть і Конституцію всього на світі, а вони, а вони, як по-садистськи, йдуть святкувати Рождество Христово. Що то? Надсмішка? Да. Казав Господь, вам не тільки лиш дано вірувати во Христа, но і страдати за Нього. Ви знали про це? Знали. А чому обіжаєтеся? А ми хором відповідаємо. Не обіжаємося. Почому? Бо нам же треба знати реакцію на вакцину. Нам треба видіти, яка реакція всього світа. А вона отрицательна. Значить, наш вибор канонічної церкви української православної добротний. У сьогоднішній день поздравляю наших людей з праздником святителя Спірідона Триміфунського. Вмісті з тим ми сьогодні з легкою душею вітаємо і наших православних, котрі в Європі це мусили, це заставили їх перейти на новий стиль, і їх поздравляємо з Рождеством Христовим. Но вмісті з тим поздравляємо і християн інших конфесій, католиків, протестантів і различних других деномінацій. Поздравляємо їх із Рождеством Христовим і бажаємо, щоб Рожденний Богом младенець Христос Ісус благословив би їх на доброє служення, щоб їм відкрив очі і уші, щоб вони виділи, що твориться в світі, щоб іноді, хоч деколи, подали голос в защиту православних людей в Україні. Бо спразнувати в Європі Рождество і ні слова не вспом'янути, що в Україні б'ють канонічну церкву, значить не празднувати, а значить просто лише припроводити час. Ми сьогодні вітаємо їх, особливо вітаємо наших братів русинів Європи, котрі і в Словакії, Польщі, в Мадярщині, в Румунії, в Чехії, частинка і в теперішній Сербії, також з нами в основному по юліанському календарю святкують Рождество, а от часть пряшівських православних і михайловські перейшли на новий стиль. Їх також вітаємо з радосним праздником Рождества Христова. Ми сьогодні не тільки їх поздравляємо, ми ще й колядку заспіваємо, показує цілому світу, що ігри у подмену календарів або униження, хто достойний, хто недостойний, ми не приймаємо. Ми просто молимося по своєму календарю, і закон нас захищає. А потому держимося законодавства. І до тих пір, поки наша церква рівноправна з другими церквами, а сьогодні ні одного рішення судового не є, щоб наша церква була визнана або незаконна, або вне закона, або якась інаша. То, що про неї клевеще інформаційне поле, ну, що робити? Що ж нам казати? Ми відповідь на їхні злочини відповідаємо їх, браття, і вас, службістів, поздравляємо з новим Рождеством Христовим по новому календарю. Хотіли сте по-новому? Вітаємо вас! Но не забувайте, празднування Рождества Христова хоча б пробудило у вас чувство відповідальності, хоча б маленько уважати закон країни, в якій ви живете. Бо у, в державі Україна написано головний носій влади – народ, а всі остальні чиновники, наші слуги, котрі заключили з нами договір, що вони наші будуть слуги. А сьогодні в Євангелії сказано, що таких слуг Господь посилає за ними прийти на вечерю. І от главні, славні слуги не прийшли на вечерю Господню. Один купив землю, набрав, нахватизував, другий купив п'ять пар волів, набрав домів, квартир, третій ся женив, може й не перший раз. І ніхто із них не прийшов на вечерю Господню, славних, преславних міра сього.
Тоді Господь сказав: ідіть, кличте всіх, усіх нормальних, спокійних, розумних, простих, добрих. І прийшли, наповнили дом Божий. І Господь сказав оту фразу, яка нині звучить як дамоклов меч над безбожниками. Много званих, но мало избранных. Якщо ми в храмі Божієм сьогодні нікому не робимо препятствия в служенні, не нарушаємо закони України, не мають доказів ніяких ні в судових контактах, що ми щось нарушили, то ми єсме діти Божі, котрі в своїй красі і достоїнстві, як громадяни України і як християни Української православної церкви, служать Богу, народу і державі. Майбільше усі часи помогли трудному наша церква. Сотні тонн помощі, сотні тисячі людей наші люди прийняли. Це означає, що майбільша церква майбільше зробила. Сьогодні, коли Європа і світ по новому календарю празднує Рождество Христово, ми і всім кажемо: браття наші, Христос рождається, славіте Його! Ми радуємося з вами, но знаємо, що той, хто хоче бути християнином, сказав Господь, бери на себе крест свій і йди за мною. І ми, православні, взяли крест. Цей крест – це терпіння, напасті, суєт. Най Бог дасть, щоб молитвами святителя Спиридона Тримифунтського чудотворця нам удалося видержати всі удари ниже пояса, удари людьми, котрі би мали нас захищати, а вони виступили проти нас, проти громадян України, знеславивши десятки тисяч людей. У Спиридона є таке предупреждення, він благословляв і людей ділових, но всегда предупреждає молитва Спиридона. Если ти розгаздуєшся сильно, розбогатієш сильно, а забудеш за народ Божий, або ще розбагатієш за счет того, щось наклав непомірні ціни на хліб і на остальное, на електрику, на газ, скоро твоє багатство піде в пропасть, бо ти не думав над тим, що Бог управляє міром. Раді Рождества Христова. Ви подивіться тим людям, Пішли далеко за границю, вони там у лучших умовах. Но ми то осталися вдома. Чому б нам не зменшити маленько ціни на електрику, на газ тим людям, котрі вдома осталися патріотично, тим мамам, котрі послали синов на війну? Не є кому дати говорити. Но ми кажемо: Боже, в сьогоднішній день нагороди нашу радость, наші душі, серця радостю великою, що ми через тринадцять днів будемо мати свою радость. Рождество Христово традиційно є під Карпатами тисячу сто п'ятдесят років, а в Україні тисячу двадцять п'ять років. Тобто древньокиївська традиція і наша одинакова, а значить, сьогодні Українська Православна Церква – лице нашої держави, релігійне лице, тому що нас найбільше. Божа Мати, благослови нас сьогоднішній день. І ще раз поздоровити наших братів за границю, за границю, де вони по новому календарю совершають Рождество, поблагословити їх, пожелати їм доброго здрав'я, мира, щоб вони теж там не замерзли в Європі, щоб Господь дав їм, щоб не замерзли й духовно, бо часто чоловік тепло має, а не має теплоти духовної, щоб Господь був з ними, бо лиш так поступаючи нині і ще раз їм говоря, Христос рождається, славіте Його, братіє, ми тим самим включаємося у ту благодатну сім'ю, що ми в своєму календарю чекаємо Різдво Христово. Бо коли каже Павел, явиться Христос, життя нашоє, то й ми з ним явимося у славі. А до того часу спішіть умертвити земні ваші члени, блуд, нечистоту, страсть, злу похоть, любостяжання, котре є ідолослуження. То, що люди збирають землі, много машин, много домів, а пак тікають за границю з чемоданами, все це ідолопоклонство, ідолослуження по апостолу Павлу, за котроє гнів Божий грядет на синов противлення. Йдіть другим путем, щоб ви, одівшись в нового чоловіка, созданого по образу Христа, в котрому вже не є розділення не по національностям, по другим меткам, но всі єдино во Христі Ісусі. Тож, взирая на апостола Павла, на слова його, чуя нині Євангеліє о званих на вечерю, молім Бога, щоб Господь колись на страшному суді, коли буде страшний суд, щоб потім Господь підтвердив, що ми у трудний час були вірні і приходили на службу, як на вечерю Господню, через сповіді причастя приймає тіло і кров Христової. Бо лиш так поступаючи, маємо право з усіма християнами щиро сказати нині, усім, хто любить Бога, Христос рождається, славіте Його!